Усім привіт! Сьогодні я розпочинаю своє відео з того, що ми їдемо на ферму. Е, дуже класну ферму ми знайшли тут. Годину від нас, п'ятдесят хвилин, якщо бути точнішим. Є ферма, де вирощують а, корів. Не знаю, чи там є свині. Коротше, минулого разу Андрій поїхав туди і привіз м'ясо. Воно настільки було смачне. Там дуже добре їх годують хорошим кормом. Я хочу показати вам, чи це дійсно правда, познімати. Якщо вас цікавить, я можу залишити адрес під відео. Якщо вам сподобається, можете завітати і допомогти людям в бізнесі. Я ніколи не рекомендую нічого, це не є реклама, щось, щоб мати з цього якийсь прибуток. Це просто дружня порада. Коли я щось знаходжу хороше, мені приємно з кимось поділитися. Так як ми до амішів їздили і купляли там картоплю, продукти, яйця, то люди писали і дякували. Я в інстаграм виставляла, що вони не знали, що туди можна так поїхати. Тому, якщо я можу бути вам корисна, слідкуйте за моїм відео. Зупинились в кафе Panera Bread. Заклад Вікторія Стелочка з нами їде, вона захотіла купити собі там або супчик, в них дуже смачний брокколі, або макарон чіз, макарони з сиром. Не знаю, що вона там обирає, вона пішла з Андрієм. Я поки чекаю в машині. Вийшли мої з покупочками. Цікаво, що Стела на цей раз обрала. А, купили смачного.
То, що дитина захотіла, то й ми купили.
<laughs> Давай, Стелочка, покажи розпаковочку.
Я купила. Ой.
Покажи людям, що ти любиш їсти. Явно так, як ти несеш пакет, то точно не супчик.
Я Panera Bread. Да, я завжди суп беру, але цього разу хотіла пробувати щось інше.
Покажи.
Макарон з сиром взяла з беконом.
О, та? А ти ложечку взяла собі вилочку?
Да, вона там дала.
Окей, досенька, смачного.
Дякую.
Ти сідаєш в car seat?
<laughs> Давай.
Вільяма нема з нами, то Стелочка може сидіти собі в car seat і, щоб було високо.
Воно так класно, так зручно, легенько.
Скажи.
Да.
Отак. Їдемо ми на нашу ферму. Подивимося, що там є цікаво, яке м'ясо ми сьогодні візьмемо. Оце дуже класний магазин, до речі, Heinen's. Дуже гарні там продукти. Трішки дорожчі за Walmart і Giant Eagle. Квіточку!
Хочу вам передати цю красоту дерев різнокольорових, але, на жаль, на камері взагалі воно не передається.
Але вона не передається.
О, в мене включився в розмову мій чоловік. Ану, скажи щось доброго.
Мене нема. Все добре. Прекрасна погода, прекрасно.
Ти їдеш за стейком?
Ну, я взагалі їду вигулювати тебе, а.
Мене не треба вигулювати.
А це вже попутно як вийде.
Так, мій Андрій, жартівник ще той. Коротше, красота, народ. Просто красота. Небо чисте. Дякуємо Богу за таку красиву погоду, за мирне небо. Їдемо. Так, ми прибули вже на ферму. Зараз ой, скільки там народу. Надіюсь, там можна буде знімати вам і показувати, як воно зверху виглядає. І потім як всередині. О, який тракторець. Стела, йдемо побирати м'яско.
Писати ми не можемо. <laughs> Але подивимося.
Що, не можеш?
Е, вибрати м'ясо, тато вміє добре вибирати.
Корівки, привіт! Ммм, які ви гарні. До речі, запашок відчутний. Чим вас годують? Соломою. О, там якась стала біленька. І чорні, є риженька.
Різ, різних
Туди нам заходити не можна, то ми воно далеко познімаємо. Ця, оця позує так гарно. <laughs> Ха-ха. Ой, чекай. Шкода їм їх чогось. Тут можна вам показати. Живуть. Тут, я так розумію, вони вигулюють, бо тому що ці во дротики вони з током, щоб ніхто не доторкався і вони не втікали. Ось тут вони таку велику територію мають, де вони собі бігають, відпочивають, роблять зарядку. А і там воно йде далеко за, за ферму.
запашок, звичайно, такий
Природній.
природній сільський.
Йдемо. Нас зустрічають такі гарні квіточки.
Йой, скільки тут м'яса, це ми довго будемо вибирати.
Подивись на ценник.
Скільки років цій фермі треба подивитися, читати. А, а це воно колись було такі.
Пише е, Джордж.
Оце засновники, напевно, оці, так?
М, Оцей, оцей дяденька е, служив в армії і пішов, пише, пішов додому з Богом в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому.
Угу. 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 Це християнська ферма. Йдемо покажемо, що є далі. О, тут крім м'яса є і солодкі, і сири. Так, є футболки. Дума Мікс. І світшоти. Так, тут є ковбаски такі. дев'ять чотирнадцять. Ось такі ковбаски є. Ось ця цікава така з сиром всередині і з перцем. Вона коштує сім тридцять два. А, клас, що ми знайшли. Картопля по-селянськи, french fries. О, це як деруни наші. Оце треба попробувати. Є такі картопля, як... М- забула, йой, chicken. Забула. Почекай, якщо ти не хочеш ходити, то сідай розмальовуй. Для маленьких діток. Це для дітей. Там подивимося, що там ще є класно. Невеличке таке, але...
Хочу був суп з копець.
Де суп?
Марія Іванівна варить.
<laughs>
Пам'ятаєш це реально?
Ні, не знаю. А.
Чуєш?
О, є такий ще Андрій бекон. Дивися. Ні, щось він не очень.
Я ж тобі не, не...
Різні ковбаски, різних італіянські, польські, Словенія. О,
Chicken tender.
О, це теж класно. Можна дві пачки взяти. Я би взяла ось таку. А, дивись, давай візьмемо на супчик.
Тут нарізають м'ясо. Андрій, розкажи, що ти робиш?
Номерок стою в чергу шістдесят п'ятий.
О, ти під шістдесят п'ятим номером.
І чекаю, поки на екрані там зараз п'ятдесят шість.
Ти фарші класні. З такого фаршу я знаю, що я би зробила котлетки. Так, бекончик, яка його ціна? До речі, класний, оцей можна взяти.
дев'ять дев'яносто чотири.
Угу, нарізати з чесночком, з цибулькою.
А він нарізаний вже.
Ну, це, типу, не треба жарити, його можна так просто їсти, сирим.
А то можна жарити, можна сирим.
Ну, це бекончики різні. Яка вага, така ціна, кожен собі вибирає. Відділ свиню, свині, це все свинина, я так розумію. Ось цей відділ, сосиски, а тут все куру. Ні, це теж свинка. Але я знайшла вареники, гляньте. Картопля, сир. Просто сир. О, клас. Яблучний. З яблуками. Це курка. Турки. Індичка. А це рибка. Дивимося, що там з рибки є. О, креветочки є. Це різні пироги. Накол. Хто любить солодке, розігріваєш собі тепленьке. О, до речі, хочеш попробувати?
Клубничку, давай візьмемо.
Стало отакий.
Клубничку.
Це клубніка, да?
Клубницю.
Тримай. Візьмемо, спробуємо. Ще куча. Ми знайшли інформацію про цю ферму. А, і пише: ми є сімейним підприємством четвертого покоління.
Прадід Лаврентій Дума приїхав з Румунії приблизно в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Він переїхав до Клінтона, штат Огайо, і відкрив невеликий м'ясний ринок у своєму будинку. Коли він пішов з життя, дідусь Джордж Дума взяв на себе посаду і разом зі своїми синами придбав землю в Могадорі, штат Огайо, приблизно в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Тоді це був просто невеличкий м'ясний ринок з однією роздільною кімнатою. Господь справді благословив нас і дав нам більше, ніж ми могли просити. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках ми додали невелику крамницю та ще трохи холодильників і морозильних камер. Ми дякуємо вам, наші клієнти, за ваш постійний бізнес.
Так, тут оці во штучки. Ми взяли попробувати, дуже шикарні.
До речі, дуже просто я з'їла одну штучку. Воно, воно до речі, тут е, солодкувате, кисло-солодке таке вийшло.
О, хтось собі взяв.
двадцять тридцять. Це із Стелочці я взяла, що вона попробувала.
Ставиш. А, взяли бекончик.
Ой, бейкончика взяли. Коротше, м'ясо ми класно затарилися, але я знаю, що тут вигідно і дуже смачно. Хоча б знаємо, в кого ми брали, бо це християнська ферма.
Картопля.
Так, це french fries, та дітям теж на перекус це краще, ніж купляти десь в закладі.
А це тут твої ті якісь
А що це мої? А, а це, до речі, такі, як в Україні деруни, вони продаються а, в Макдональдсі.
картопляні штучки.
Е, коротше, це дуже класні штучки, я їх собі буду з сметанкою теж робити, їсти. Сталочка, ти любиш їх, правда? Дерунчики ці. Ось це, що ти взяв?
Курі...
О, це ми взяли на супчик.
Курочка раз. А це, мабуть, кусочки м'яса. Та, м'ясо кусочками.
Так, це ті такі, угу, що я тушила картоплю, хто хтось бачив попереднє відео. Так.
Фарш
О, це ми фарш взяли на котлетки.
і стейки.
Ми взяли біф, до речі, і стейки. Так. Ось і це все. Не на погану суму ми взяли, правда, Андрій?
Нормально, я думаю.
Вигідно м'ясо тут купляти.
М'ясо тут якісне.
Так.
Саме основне.
Так що рекомендуємо, от приїжджайте, купляйте. Це Акрон, хто живе в Штатах, Клівленді. Так що година їзди від нас. Це християнська ферма. Це така класна ретро-машинка. Прикольно, Стела, давай, я тебе з вітерком покатаю в прицепі.
Ого, шкіра всередині.
Ну, а ти думала. І так гарненько.
Трактор, давай сісти. Можна сісти?
Іди сідай. Я думаю, що можна, біжи.
Я тільки на нього залізти так тату. Я заліз.
Не знаєш, як залізти? Стела вирішила згадати, як це круто бути, жити в селі і працювати на фермі, та, Стелочка?
Тут дивись, дивись.
Угу.
Клас.
Класно. Стела приїхала на ферму. Диви, яке це колесо. І Стела, ну стань до колеса, ти нижче за колесо. Ого, дивися. Зразу є пікап, який продає їжу з цього м'яса. Ось ціни.
Double cheeseburger?
You want onions, tomatoes, and lettuce on it?
Yeah, that's fine.
You are correct.
Тут продають морозиво.
Кава,
Що? Візьмемо одного пончика, доці?
Давай.
Із морозива? Ні, це морозиво або... Угу.
Пончик з морозивом.
Окей, donuts, морозиво, кава і напої якісь. Який гарненький цей.
Oh my goodness.
Йдемо вам покажемо, як ця ферма називається і в які години і дні вона працює. Тут так гарно, тут така природа. Вау, просто. Ніби я в якесь село приїхала, згадала дитинство. Дивіться, отам домик, як гарненько. Ось назва Дума Мітс. Години роботи. З понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шостої, в суботу з дев'ятої до п'ятої, в неділю вони вихідні. І ось тут пише, що є beef, pork, chicken. І, до речі, вон ручна робота, homemade. Сосиски вони роблять, хамон і бекон. Вони теж все роблять. Так що приїжджайте, та, Стелочка? А ми їдемо додому їсти м'яско.
Двійку. Хата
Так, взяли ми собі зі Стелочкою два донатса. Зараз ми покажемо.
Звичайно.
Звичайно, я думала, вони великі. О, вони теплі. Ось такі.
Раз.
І я взяла гарячу каву, а Стела взяла лимонад.
Добре.
Давай.
Раз, два, три.
І на цьому ми будемо завершувати наше гарне відео. Дякуємо за перегляд і за підписки.
Ммм.
Ммм, смачно.
Супер.
Ми ось тут сіли так гарно під деревом. Всім па-па.
Па-па.